Nikolov Dental Clinic. Безпечне лікування уві сні.
Привіт! Мене звати Альона Герасименко, я дитячий стоматолог Nikolov Dental Clinic. Сьогодні розкажу про безпечне лікування зубків малечі уві сні. Ми здійснюємо медикаментозний сон для дітей вже з появою перших зубків. Це дозволяє нам ефективно та безболісно лікувати зубки наймолодших пацієнтів.
Висвітлюємо головні причини пошкодження молочних зубів: погана гігієна, часте вживання цукру та можливість несправного прикусу.
У нас був ось такий випадок. Успішно лікували перший молочний зуб у дитини. Подивіться на результат. Тож, якщо у вашої дитини вже з'явився перший зуб, час зробити перший візит до стоматолога. Чекаємо вас у Nikolov Dental Clinic. Запишіться за номером на екрані або залиште коментар під публікацією.
Гарантована якість та забезпечена безпека у кожного лікування. Піклуйтеся про здоров'я зубів вашої малечі разом із нами. Nikolov Dental Clinic – ваш надійний помічник у дитячій стоматології. До зустрічі!